десять до десяти додамо один. Ой, нуль.
Ну,
Ну, скільки десять? Супергерої, думаю, ну хто знає, що то за школа і що там потрібно робити. І мені сказали, що я буду супервчителем. Чи можемо ми визначити, скільки саме чисел або яке одноцифрове буде у частці число? У порівнянні з тією школою, де я раніше працювала, я можу сказати, я тут не тільки ось вчитель, а все ж таки вони в, у мені, в мені шукають матусю, тому що діти початкових класів, їм необхідно і перебувати без батьків, без дорослих, без рідних і так далі, без спілкування. Вони шукають не тільки вчительку, вони шукають матусю. І е, тому все ж таки віддачі душевної ось такої тут більше. Суперсила яка? Ми разом долаємо всі труднощі. У нас ми прийшли в такому стані, не в самому найкращому сюди, але у нас є суперсила, ми здолаємо всі труднощі, які у нас тут є в лікарні, ми здолаємо навчальну програму, ми знайдемо обов'язково друзів. п'ять помножити на один мало, два, п'ять помножити.
Ну, яким супергероєм ти хотіла б бути?
Я хочу літати.
Хотіла б літати? І куди б ти полетіла?
На море.
Вранці ви коли прокидаєтеся, то от про що ви думаєте?
Щоб поскоріше прийти сюди.
І навчатися у своєї супервчительки.
Так.
Відділення розраховано на тридцять ліжок, і воно було заповнене десь на третину, на половину. Дітей, по-перше, стало більше. Більше дітей із зони бойових дій. З дітьми стало важче працювати, тому що вони бачили війну, вони налякані, вони шукають спокою, втіхи. Діти постійно повинні знаходитися або амбулаторно, або в стаціонарі під наглядом, щоб контролювати їх стан в процесі лікування.
Області, з Донецької області.
Ти втікала від війни з родиною своєю?
Да.
Да? А що ти тут робиш?
Ну, я лічуся.
А ще що? Ти навчаєшся?
Садочку.
Да.
Хто ти у нас тут? Як ми вас називаємо? Ви хто в нас? Супер?
Герої.
Ви супергерої!
Супергерой. А яка?
Одна паличка. Що треба зробити, щоб було дві палички? Що треба зробити? Додати, додати ще одну, і буде дві. Ростічик, підніми дві палички, порахуй дві. Один, два, дві. Ти йдеш на роботу з задоволенням, ти йдеш з роботи з задоволенням. Немає складнощів поки що ніяких. Дуже хочеться бути з дітьми поряд. Тут є діти, тут живе спілкування з дітьми. Ми граємо, ми обіймаємось. А ще й тут такі незвичайні дітки, що треба їм багато-багато уваги, піклування. І ми от намагаємось їх так обгорнути.
А ну,
Де ваші інструменти?
Тобто зранку заходиш, і вони до тебе летять. Тобто моя професія – це єдина професія, яка починається з обіймів. Весь день ми тактильно відчуваємо один одного, очі щасливі, посмішки. І коли я йду додому, ми вас не відпустимо без обнімашок. Тобто наші обнімашки – це найголовне. Все. Вони чують любов, яку ми вкладаємо всі ми, команда. Кожен день проживається як ціле життя.
В школі супергероїв вони повинні бути вмотивовані, сильні, з надможливостями, тому що це супергерої, і, відповідно, не відставали від шкільної програми. А що мотивує мене? А подивіться на них. Вони мотивують загалом нас, дорослих, не дивлячись на те, що знаходимося в лікарні, на те, що така непроста ситуація в країні, але вони живчики, вони прагнуть до життя, вони прагнуть оцього драйву і дають нам сили жити і робити далі. Тобто вони нас заряджають, ми приходимо зарядити їх, а вони заряджають нас. Викликів дійсно дуже багато, тому що безпосередньо хвороба, вона диктує свої умови, тому що сьогодні ми можемо займатися, я можу підготуватися до уроку, і, на превеликий жаль, цього року може не відбутися за певних причин, за медичних показань. А загалом це в лікарнях це діти, які хочуть вчитись. Я дуже цим здивована і дуже ними пишаюсь, тому що це їхня одна із суперсил, суперздібностей. Тому що коли кажу, ви ж супергерої, ми, звісно, маючи хвороби, маючи обмеження в спілкуванні з зовнішнім світом, вони прагнуть до життя, прагнуть до знань, прагнуть бути людьми, прагнуть дарувати і випромінювати щастя, і прагнуть бути веселими. О, правильно! Дійсно, Тарас Григорович, це перший поверх, що робити? Відчинене вікно. Ні, дійсно, він і нас догнав, але оця ситуація настільки була не е, притаманна тому, і він завжди випромінював щастя.
Школа супергероїв для нас це як знахідка, як ковток свіжого повітря, тому що в нас не було на той час, на, наприкінці двадцять другого року, вчителя, він звільнився у зв'язку, у зв'язку з війною. І це для нас дуже велика підтримка, дуже велика допомога в плані того, що діти можуть отримувати не тільки сучасне обстеження, лікування своєї важкої хвороби, а також і якісну, якісну освіту.
Діти здесь лікуються довго. Тому Іде просте життя, крім лікування. І е, все, що складається в будь-якій ситуації, це життя. І завдання дорослого реагувати доброзичливістю, е, увагою і часто своїм емоційним підтримуючим станом. І все, і ніяких викликів. Діти, з якими я тут працюю, це діти, яким дуже потріб-, потрібна безпека, а, турбота, емоції. І це їм віддаєш. Опора, підтримка з тим, з ким ти спілкуєшся. Це,
Це і є супер. Супер.
це і є суперсила.
Пока! Дякуємо вам!
Махайте. Пока-пока. Пока.